Вітаю, друзі! Отже, у відео фотографії радянських магазинів, які були заборонені в Радянському Союзі. Обов'язково заходьте під відео та пишіть у коментарях вашу думку чи ваші особисті спогади. Знаю, що багато хто з вас застав такі магазини. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле – добре та зле, чарівне та потворне. Отже, почнемо. Фанати совка часто не вірять в той факт, що в пізньому Радянському Союзі на прилавках не було практично нічого, крім балонів із соком. А ось на фото нижче прямий доказ цього факту. Знімок зроблено в одному з радянських гастрономів у 80-ті роки. Якість знімку досить добра, можна навіть розглянути етикетки на середній полиці. Стоять банки з яблучно-вишневим соком, а на верхній з яблучно-малиновим. До речі, склад цього радянського балонного соку був далекий від натурального. Наприклад, березовий сік був сильно розведений підцукрованою водою з додаванням лимонної кислоти. І що цікаво, табличка на фото нижче на банках у верхньому ряді не бреше, називаючи товар яблучно-малиновий напій. Мабуть, більш-менш натуральним в Радянському Союзі був лише томатний сік, його підробити і розбавити найважче. Але дуже часто він теж був чи не єдиним товаром в радянських продуктових магазинах 80-х років. Пропоную всім фанатам Радянського Союзу приміряти на себе таку картину. Приходите в магазин, а там тільки сік. Тепер давайте подивимося, як виглядали та як функціонували м'ясні відділи магазинів. У 80-ті роки все це більше та більше коштів витрачалося на війну в Афганістані, і в магазинах зникло нормальне м'ясо. Прийшовши до м'ясного відділу гастроному у вечірній час, найчастіше можна було побачити таку картину: холодильник у відділі м'ясо-птах повністю порожній. Як же ж радянські громадяни купляли м'ясо? Час від часу м'ясо завозили до магазинів. І час, коли його мають привезти, знали всі, хто мав можливість відстояти за ним у величезній черзі. Хвіст черги нерідко закінчувався далеко за межами магазину, що добре видно на фото. А на цьому кадрі відбито початок черги у м'ясному відділі. Зверніть увагу на порожні білі прилавки навколо. Немає взагалі нічого. Якщо ви думаєте, що зайнявши чергу, ви гарантовано отримували найкращі шматки м'яса, то ви сильно помиляєтесь. Найкращі шматки йшли з-під прилавка численним знайомим продавців. В ті роки в Союзі навіть ходив популярний анекдот. Комунізм в нас настане тоді, коли кожна радянська людина матиме свого знайомого продавця у <laughs> м'ясному відділі.
Звичайні радянські громадяни, які не мали знайомих, були змушені задовольнятися незрозумілими шматками туші з величезними кістками, що теж добре видно на знімку. Аж ось продаж тієї самої неймовірно смачної радянської ковбаси. Тут теж дуже важливі деталі. Перед покупцями порожній холодильник. Ковбасних виробів у відділі всього два види – сосиски та найкраща в світі ковбаса по 2,20. Перед прилавком із вагами стоїть велика черга з покупців, яким цю ковбасу відрізають по шматках. Я не здивуюсь, якщо ще й обмеженій кількості, не більше по пів кілограма в одні руки. А це продаж заморожених курей, які були в пізньому Радянському Союзі і були страшним дефіцитом. Хто ріс у небідній родині, все одно знав, що куряче м'ясо будете бачити не раз, а частіше як раз-два на місяць, їх просто не можна було дістати. Знімок ще унікальний тим, що всередині черги знято дядька з якоюсь червоною скориночкою, як тоді казали, корочкою, посвідченням. І, мабуть, він готується пред'явити її продавцю, цю кірочку. Пільговикам можна було купувати товар без черги й у більшій кількості, ніж звичайним громадянам. Такі пільговики з числа ветеранів Курської чи Куликовської битви, чи всесоюзних місячних зборів ВЛКСМ знаходилися майже в кожній крамниці, і на них завжди шипіла вся черга. Давайте заглянемо в рибний відділ. Думаю, ви не раз бачили цей поширений знімок, коли в рибному відділі продають лише заморожений мінтай, загорнутий в листи обгорткового паперу. А нещодавно мені вдалося відшукати ось такий цікавий бекграунд цього знімку, який добре показує повну картину. Продавщиця набирає морожену рибу з величезної алюмінієвої кювети і забирає покупцям. Швидше за все, рибу викинули так само, як і кури та м'ясо. Привезли в певний час до магазину, і за ним відразу вишикувалася черга. Тобто, якби ви прийшли до рибного відділу в якийсь інший час, там не було б навіть цього самого замороженого, поламаного, дикого мінтаю. Тепер давайте пройдемося по молочних продуктах. Ось приблизно так виглядав середній молочний ряд у радянських 80-х роках гастрономах. У кращому разі був фасований у півкілограмові пачки з вощеного паперу сир, іноді бувало масло. Ще бувало молоко та кефір. Ось, в принципі, і весь асортимент. Вершки були дефіцитом, іноді завозили топлене молоко з кришечкою із золотистої фольги. Воно вважалося смачним делікатесом. Йогуртів, чогось такого в Радянському Союзі не існувало взагалі в принципі в природі. В окремі роки в окремих частинах Радянського Союзу дефіцитом було навіть гарне бутильоване молоко, і воно не стояло вільно на прилавках, а продавалося, як це можна побачити на знімку нижче. Взагалі, до речі, якщо в Радянському Союзі щось не стояло вільно на прилавках, як сік у цих 3-літрових балонах, Будьте впевнені, це був дефіцитний товар, який має попит. І ще один дуже цікавий кадр, що стосується радянської молочки. Нерідко свіже молоко в Радянському Союзі продавали не в самому магазині, а з ящиків біля нього. Є дві версії, чому так відбувалося. Версія перша. Молоко постачав якийсь невеликий постачальник. І щоб не тягнути його в магазин, його швидко розпродували покупцям просто біля входу. Добре молоко розліталося за годину. Версія друга. Магазинні продавці продавали таким чином молоко мимо каси, пробиваючи чеки, пізніше і кладучи різницю собі в кишеню. Іноді молоко можна було купити на дворі з бочки на розлив, як квас. Можете собі уявити зараз таку чергу за звичайним молоком. А це черга до хлібного відділу. Так, туди теж були змушені люди відстоювати черги. Добрий хліб, ось, білий, і якісь бублики швидко розбирали, залишалася така одна кисла хлібцегла. На знімку нижче, зробленому в тому ж відділі, найімовірніше відображена саме така ситуація. Бабусі забракло якогось товару з асортименту хлібного відділу. Взагалі порівняйте, наскільки все це не схоже на сучасні продуктові магазини. Це абсолютно будь-які продукти лежать зараз відкрито на прилавках. А ось фото з виногорілчаного відділу. Фотограф зобразив момент щасливого володіння коньяком «Білий лелека», якого у 80-ті роки було мало і відпускали його не більше, ніж по дві пляшки в одні руки. Теж виногорілчаний відділ, щасливий власник горілки «Пшенична», купленої по талону. Дядько демонструє фотографу також і самі талони з одним відрізаним та отовареним квадратиком. Якщо ви думаєте, що з промтоварами в пізньому Радянському Союзі було краще, то розчарую вас. Ось так часто виглядали магазини госптоварів. На прилавках можна побачити лише друшляки двох кольорів, а також сині пластмасові дитячі горщики. А це магазин взуття. Можна побачити лише кілька пар туфель та одні сандалії. Причому це все було дуже такої сумнівної якості. В основному те, що лежало в магазинах, воно не користувалося попитом, було страшним, кривим, косим, горбатим. Ну, але типу іншого нема, люди все одно взувати будуть. Так що, в принципі, радянські магазини в 70-х, 80-х роках виглядали не так зразково показово, як в радянському фільмі «Москва сльозам не вірить». Ось так, в Москві, може десь в Києві було кілька таких гастрономів, типу Єлисеївського. Але 90% радянських магазинів виглядали так.